Всім доброго здоров'я! А саме його допомагає підтримувати наша продукція. Це печі для лазні і сауни. І сьогодні хочу розповісти про модель Вільха. З чого зроблено, як виглядає, давайте розбиратися. І так, піч Вільха вісімнадцять. Пічка розрахована на об'єм парильного приміщення до вісімнадцяти метрів кубічних. Значить, що ми маємо? Паливний канал. Паливний канал довжиною шістнадцять сантиметрів. Далі в нас іде от така самоохолоджуюча дверка з нержавіючої сталі. Топка. Топка виконана з нержавіючої сталі товщиною два міліметри. Значить, є в нас чугунний, чавунний колосник і от такий вмісткий зольник. Невелика товщина сталі нам дає гарну динаміку нагріву приміщення, а також економію палива і часу. А завдяки властивостям нержавіючої сталі пічка має дуже гарний ресурс роботи. Значить, камінка. Камінка вміщує в себе дев'яносто кілограмів каміння, що дозволить отримати велику кількість пару. І ще хочу от зауважити на конструкції. Кожух-конвектор печі, він занижений. Це зроблено для того, щоб ми могли прогріти велику кількість каміння до високої температури і при цьому не перегрівали повітря в парильному приміщенні. Димохід має наружний діаметр сто двадцять міліметрів, що зручно для монтажу. Значить, всередині і зовні кам'янка пофарбована жаростійкою фарбою. Отака у нас вийшла пічка. До речі, саме головне — це печі нашого власного виробництва. Вироблені вони в Україні. Замовляйте і хай служить вам на здоров'я.